Дуже багато підстав говорити в контексті сьогодення, тому що паралелей справді дуже багато. Ну, почнемо з того, що і тоді, і зараз при владі представник старої еліти. Значить, якщо ми про ті часи говоримо, це генерал-лейтенант, командувач одної з елітарних військових частин. Ну, зараз ми говоримо про колишнього міністра економіки, голову РНБО і так далі. От. Ми бачимо команду, яка сформована теж зі старих представників старої влади, назвемо це так. Причому і в ті часи, і зараз знову. Тоді це царські чиновники, зараз це так чи інакше люди, які працювали за попередніх президентів. От, причому, ну, звісно, з вкрапленнями якихось нових осіб, причому осіб, які представляють, скажімо так, націонал-патріотичне крило. Якщо брати часи Скоропадського, ну, варто згадати, що головою Української телеграфної агенції була така відома людина, як Дмитро Донцов, ну, власне, творець ідеї інтегрального націоналізму. Микола Міхновський один період запрошувався як радник гетьмана, Павло Бутенко, Дмитро Дорошенко, ну, багато людей. В принципі, ми зараз теж бачимо представників уже нової формації влади. Ну, от перше, що спадає на думку, ну, от Георгій Тука, голова Луганської облдержадміністрації, волонтер, який став таким, ну, тут багато паралелей. Реформи непопулярні, які худо-гірко не йдуть. Опозиція, яка криком кричить, що йдуть дуже повільно, і звинувачує владу в тому, що вона дотримується своїх інтересів. От у нас зараз, мабуть, топ-популярна тема – це Ліпецька фабрика. А, ну зараз ще офшорна тема, да, я забув. В ті часи Скоропадському дорікали маєтком, дорікали тим, що він не проводить земельну реформу, тому що він сам пан, він землевласник, до речі, один з найбільших в Україні. От, мовляв, через це він не хоче селянам землю давати. Причому були кілька повстань достатньо крупних. Причому, от теж парадокс ситуації, всі ті повстанці, які боролися там за права людини, за, там, ну, коротше, за все хороше проти всього поганого, після повстання відчимчикували на територію більшовицької Росії, аби потім стати от уже відомими нами дивізіями Щорса, Черняка, ну там цілий набір був відомих червоних командирів. Вони починали от звідси. Значить, Серед тих людей, які тоді стояли в жорсткій опозиції до Скоропадського, ну, це в першу чергу Петлюра, це в першу чергу Винниченко, весь набір соціалістів іще з Центральної Ради. Знов-таки, давайте не забувати, що Володимир Винниченко один період був заступником, здається, голови Ради міністрів УРСР. От парадокс, за минуле ніхто до нього не мав ніяких претензій. Хоча, на секундочку, 18-й рік. Діяла армія УНР воює проти Червоної армії, і Винниченко керує тодішньою УНР. Ніяких претензій. Все красиво. А от атаман Волох, командувач гайдамацької бригади, тривалий час служив був на службі у червоних вже після громадянської війни. Ну, тут, якщо так згадувати, можна згадати, що ще й деякі офіцери січових стрільців примудрилися послужити більшовикам, і це теж було. От, тих самих січових стрільців, ну, точніше, ні, брешу, тут не з тих самих січових стрільців галицьких, там дві формації було. От, тобто, все от таке. І треба сказати, що з чим ще повчальна ця історія, тому що фінал гетьманату Скоропадського – це якраз те, про що зараз мріють чимало наших ідейних патріотів. Це Майдан-3. Ну, тоді називалося інакше, але тим не менше, вони таки підняли повстання, повстання знесло клятий гетьманат, все постало царство рівності і справедливості, і там заявлено було, що тепер ми будемо все робити як треба. Ну, через 2 місяці більшовики проводять парад у Києві. Події абсолютно пов'язані між собою. В 2013 році я опублікував власний художній роман, називається він «Заколот проти Петлюри», він є в інтернеті. Значить, там я дуже детально намагався описати ту ситуацію, яка відбувалася от в Україні між поваленням гетьмана і, власне, уже приходом більшовиків у Київ, Катеринослав і так далі. І, розумієте, ну це комплекс проблем, це абсолютно паралізована цивільна влада, яка не знає просто, кому їх слухати, і головне, по яких законах їй діяти. Що їй робити, щоб завтра не бути, там, не знаю, поставленою до стінки, звинуваченою в зраді, за розтрату, там ще щось. Це офіцери української армії, старшини, як тоді називалося, які просто діяли на свій страх і ризик. Ну, от, наприклад, командувач Запорізької дивізії, полковник Парфенєв, здається, значить, він на свій страх і ризик почав мобілізувати залізничний і рухомий транспорт, тобто банально його відбирати для потреб армії. Взагалі його за це садити можна було, тому що наказу на мобілізацію не було. Директорія його не видавала.
Все це от далі от такий сніговий ком, далі от такий обвал, результат більшовиків в Києві, більшовиків в Житомирі, і Україна взагалі зникає з мапи світу як утворення. В травні 1918 року в Києві відбувся хліборобський з'їзд. Було багато причин. Це були і діяльність самого Скоропадського в цьому напрямку, і інтриги німецького командування, як відомо, по договору з Центральною Радою в Україні стояли війська Німеччини і Австро-Угорщини, і діяльність ще багатьох зацікавлених груп. Відбувся хліборобський з'їзд, який обрав Скоропадського гетьманом. Що відбулося далі? Буквально зразу Скоропадський заявив про відновлення прав приватної власності. Нагадаю, що Центральна Рада пішла в цьому сенсі просто по дорозі більшовиків, тобто була об'явлена соціалізація землі, тобто її фактичний розподіл всім поровну. От, була фактично скасована приватна власність на засоби виробництва, ну, ще багато там нюансів. От, Скоропадський це все відновив, були повернуті закони Російської імперії на період до прийняття відповідних нових законів, і почалася розбудова, власне, економічної складової. Тут була серйозна причина: на Україні висіли зобов'язання по постачанню харчів на Німеччину і на Австро-Угорщину, і тому Україна мусила це зробити. До речі, коли Скоропадський став гетьманом, німці були просто в кроці від впровадження повноцінної військової диктатури. З продрозкладками, з просто категоричним відйомом харчів і так далі, і так далі. Тобто тут прихід Скоропадського певною мірою врятував. Значить, ну, перелік досягнень гетьмана. Був створений Держбанк, була запущена в оберт національна валюта, карбованиця, потім гривня. Це досягнення Скоропадського. Центральна Рада збрехала, приписавши це собі. Був створений земельний банк, була розпочата земельна реформа. Там ідея була така, що мусила держава викупити надлишок земель у крупних землевласників і продати малоземельним селянам, причому ті могли в земельному банку кредит для цього взяти. Причому обмеження було 100 гектарів на нинішні, до речі, дуже схоже на те, що у нас кілька разів намагалися робити. От, був створений український університет, перший в історії України. Було відкрито 150 українських гімназій, а не те, що робила Центральна Рада, тобто коли вона просто, знаєте, як прапорщик в тому анекдоті сказала, поїзд стій. Школам всім перейти на українську мову. Ні підручників, ні учбових програм, нічого. Переходь. Тут було зроблено більш, скажімо, на науковій основі і більш серйозно.
Була створена проведена армійська реформа, от як не парадоксально, при тому, що німці заборонили створювати Україні свою армію, тим не менше, кілька військових частин Скоропадський під рукою мав, це Запорізька дивізія, от, та сама, яка перед цим здійснила просто переможний наступ на Крим, це Сірожупанна дивізія, сформована свого часу австрійцями, яку вдалося зберегти від розформування. От, Сердюцька дивізія, яку було, ну, вже вибито у німців її створення. Головне, було створено кадри 8 армійських корпусів, штатна структура, підібрані офіцери, підібрані унтер-офіцери, організований більш-менш тил. Тобто був створений кістяк, на якому можна було вже створювати боєздатні частини. Я вам більше скажу. По-хорошому говорячи, дієва армія УНР – це те, що було створено Скоропадським, но було підрихтовано, так би мовити, історичними подіями. Бо Волинський корпус, наприклад, перейшов практично в повному складі на бік гетьмана. Київський корпус аналогічно. Подільський корпус взагалі був одним з джерел повстання. От, Запорізький корпус полковника Болбочана. От, так далі, так далі. Все це було створено за геть. Я вже не кажу про те, що директорія УНР ще рік воювала з більшовиками на гроші, зароблені гетьманом. Тому що, власне, операції з хлібом, з м'ясом, з харчами і так далі, проведені за гетьмана Скоропадського, вони були тим підґрунтям, на якому УНР взагалі існувала. Тому що я теж мушу нагадати, з УНР ніхто не хотів мати справу. Антанта з ними переговорів просто не вела. А от Антанта була пов'язана союзницькою угодою з Росією і не бажала підтримувати ніякі сепаратистські утворення на території Росії. І тут, ну, це, там дійшло до того, що в 19-му році Антанта практично економічну блокаду об'явила Україні. Це в той момент, коли українська армія від тифу канала. А от, це теж правда. А от, значить, і от, власне, в чому паралелі з сьогоденням? Ну, ви розумієте, справа в тому, що те, наскільки нас активно штовхають на третій майдан, от, причому я думаю, що тут з боку Москви вітер віє такий серйозний. Значить, да тому що, ну от знаєте, взяти 18-й рік осінь. Да не вірив ніхто, що більшовики нападуть на Україну. Тому що, дивіться, з одного боку Росія, Червона Росія, яка канає від голоду. Мемуари більшовиків про 18-й рік – це апокаліпсис. Це просто раджу почитати. Це якраз той самий період, коли Коба Джугашвілі рванув на юга за хлібом. От, значить, Вона воює проти Уфімської директорії. Це те, що там, де згодом постала армія Колчака. У неї відкритий фронт проти донських козаків атамана Краснова. І тут ще відкривати ще один фронт проти України. От, тим більше, що в Україні, я ж говорю, кадри восьми корпусів, народний підйом в зв'язку з повстанням проти гетьмана, маса добровольців, фактично підготовлений тил. Ну куди? Ну, тим не менш, 2 місяці більшовики вже в Києві. Як це робилося? В тилу піднімалося повстання під соціалістичними гаслами. Це Махно, який захопив Катеринослав, як ви пам'ятаєте. От знаменита ця історія, значить, маленький нюанс, в той самий момент запорожці вже відбивали атаки більшовиків на Харків, Запорізький корпус я маю на увазі. От. А було ще захоплення Павлограда, Лозової, Махно намагався підняти повстання практично по всьому південному сходові, йому це не вдалося, тому що місцеві прибічники директорії йому просто не дали це зробити. Тут в першу чергу заслуга атамана Гуленка. От, а крім нього були ще Чередняк, Сахаров, Матяш, їх там була цілий набір. Вони піднімали в тилу повстання, вони розкладали тил, вони унеможливлювали штатним частинам вести бої, а потім на цю радість приходили більшовики, уже штатні частини Червоної армії, які, до речі, себе об'явили армією Революційної Української Народної Республіки, здається, це так називалося. Ще УРСР не було, там було якесь хитре формування, об'явили, що вони незалежні від Москви і вони ведуть війну самостійно. Вам це нічого не нагадує? А от. Причому саме смішне, що Антонов Овсієнко, командувач цього всього, потім в мемуарах написав, що не просто написав, процитував наказ, яким оця армія Червоної УНР безпосередньо підпорядковувалася Москві. Тобто нічого нового, все вже було. А от, чому так сталося? Ну просто тому, що кожне таке повстання, кожна така зміна режиму – це завжди величезний апокаліпсис для всіх рівнів керуючої бюрократії, яка зразу просто повисає. Вона не знає, що їй робити, як їй робити, за якими законами діяти. Вона починає робити те, що робить завжди кожна бюрократія. Вона не робить нічого. А от, значить, для противника кращого випадку немає. Я вам більше скажу, от саме в цих умовах у нас був віджатий Крим. Зразу після Майдану, коли була та сама ситуація, коли і в армії, і в МВС, і на всіх рівнях чиновничества була повна прострація, ніхто не знав, що далі. Кого слухати. Теоретично Янукович ще легітимний президент, але практично от Верховна Рада видає наказ про його усунення від посади. А от як це все юридично, як це от я сьогодні прийму цю владу, а завтра мене за це не посадять? От такий момент. І от цього, до речі, наші ідейні революціонери просто, ну, не те, що не враховують, вони цього не помічають.
Як інколи говорю, що от, а добре, ну от зробите, а хто прийде, а от якщо прийдуть оті, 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 ну відповідь чую, не треба нас лякати. Ну, що сказати. В 18-му році теж казали, не треба лякати. Більшовики, коли прийшли, вже з ними ніхто не балакав, у них все було просто.